У Сухополов'янській громаді відкрито сучасний центр надання адміністративних послуг. У новому ЦНАПі жителі громади зможуть отримати 275 адміністративних послуг. Відтак прийом, консультація, інформування та обслуговування населення працівники центру здійснюватимуть за адресою село Сухополова, вулиця Чернігівська, 32. На відкриття центру було спрямовано 1 мільйон 92 тисячі гривень з бюджету громади. За ці кошти виконали капітальний ремонт приміщення, закупили все необхідне обладнання та меблі.
Розробили проєктно-кошторисну документацію на частковий капітальний ремонт будівлі нашої адміністративної в селі Сухополова. Спрямували кошти з сільського бюджету на реалізацію даного проєкту, виконали капітальний ремонт, облаштували відповідно пандус, облаштували санвузол з урахуванням вимог безбар'єрності. Також була придбана комп'ютерна техніка необхідна, придбані були меблі для влаштування центру з надання адміністративних послуг. На всі ці потреби ми спрямували в цілому з бюджету нашої громади 1 мільйон 92 тисячі гривень.
Центр оснащений сучасною комп'ютерною технікою, яку Сухополов'янська громада отримала в ході реалізації проекту «Просто». Підтримка доступності послуг в Україні, співпраця з шведським агентством з міжнародного розвитку. Це обладнання на загальну суму понад 82 тисячі гривень. Тож відтепер понад 13 тисяч жителів громади зможуть отримувати адмінпослуги у приміщенні, де забезпечені комфортні умови і дотримані вимоги фізичної та інформаційної безбар'єрності. Для зручного перебування відвідувачів у центрі облаштовано і зону самообслуговування та дитячий куточок. За словами голови Сухополов'янської сільської ради, вже 27 грудня центр повноцінно запрацює, і адміністратори приступлять до виконання своїх функціональних обов'язків.
Працюємо, розгортаємо повноцінно центр. Безпосередньо адміністратори у нас вже будуть призначені з 27 грудня, які приступлять до виконання своїх функціональних обов'язків, і центр повноцінно у нас запрацює. Принагідно хотів би висловити подяку за плідну роботу в цьому плані депутатський корпус, який підтримав всебічно виділення коштів з урахуванням актуальності і важливості даного питання, що сприяло реалізації цього проекту відкриття центру з надання адміністративних послуг працівникам нашого виконавчого комітету, відділам із центру надання наших адміністративних послуг, відділу бухгалтерському, відділу економіки, інвестицій, всім, хто долучився до цієї роботи, внаслідок якої ми вирішили це надважливе питання, яке на сьогодні дійсно полягає в тому, щоб наблизити максимально послуги до наших мешканців нашої громади.
Також очільник громади зазначив, що в подальшому планується розгортання віддалених робочих місць адміністраторів, які будуть працювати в старостатах і приймати заяви з надання тих чи інших послуг від жителів Сухополов'янської ОТГ.